Вітаю вас на каналі Простір Свідомості. У просторі тиші, світла і мудрості, де ми відкриваємо істини, що виходять за межі звичного сприйняття. Тут починається подорож до глибин душі та таємниць Всесвіту. Ми говоримо про те, що знаходиться поза межами матеріального світу, про душу, її шлях і вічність. Подорожі душ наших захисників. Війна торкнулася кожної української родини. Хтось втратив близьку людину, хтось щодня молиться за тих, хто стоїть на передовій. Біль втрати народжує одне з найважливіших запитань: що відбувається з душею воїна після смерті? Чи є у Всесвіті справедливість для тих, хто пожертвував найдорожчим власним життям заради інших? Сьогоднішня тема особлива. Вона стосується не лише абстрактних роздумів про життя після смерті, а і нашої спільної національної рани. Україна заплатила і продовжує платити страшну ціну за свободу та майбутнє. Наші герої, сини і доньки, батьки і брати залишають земне життя, захищаючи кожного з нас. І природно, що в серцях виникає запитання, де зараз їхні душі? Чи зустріли вони справедливість у вищих світах? Ми розглянемо цю тему крізь призму духовних вчень і свідчень, від теософії до досліджень клінічної смерті, від регресій Майкла Ньютона до сучасних наукових пошуків. Але найголовніше, спробуємо відчути серцем, що відбувається з тими душами, які віддали життя з любові та жертовності. Перші години душі після смерті воїна. У теософії вважається, що після відходу з тіла душа деякий час перебуває поряд із землею. Воїни, які гинуть раптово, часто ще не усвідомлюють, що сталося. Вони відчувають поле бою, можуть чути голоси побратимів.
Це момент, коли свідомість уже звільнена від тіла, але ще не до кінця усвідомлює нову реальність. Для воїнів цей перехід особливо різкий. Смерть приходить вмить, від кулі, вибуху чи поранення, тому їхні душі деякий час перебувають у стані шоку. Але тут діє важливий духовний закон. Чим сильнішим був намір душі служити іншим, тим швидше приходить допомога світлих наставників. Дослідження клінічної смерті описують зустріч зі світлом, наповненим любов'ю та миром. Для воїнів це світло має ще один вимір – глибоку шану і вдячність. Їхній подвиг не залишається непоміченим у духовних світах. Вони відчувають, що Всесвіт визнає велич їхньої жертви. Їх зустрічає не лише спокій і свобода від болю, а і відчуття вічної вдячності, немов саме життя схиляє голову перед ними. Справедливість і нагорода героїв у духовних світах. Часто ми питаємо, чи існує небесна справедливість? Для воїнів відповідь так. У духовних сферах діє закон рівноваги. Ті, хто віддали життя з любові та жертовності, підносяться вище у своєму духовному розвитку. Їхні душі отримують особливий досвід і силу, адже вони пройшли випробування відданості, мужності та вірності. У теософії вважається, що душі героїв швидше долають нижчі астральні шари, де людина звільняється від земних емоцій. Вони підносяться у світлі сфери, у сферу девачан, де панує гармонія та мир. Там вони відпочивають, відновлюють сили і осягають справжню цінність свого подвигу. Їхня жертва не була марною, вона стала світлом для інших. У багатьох духовних традиціях існує поняття вінця слави, не матеріального, а духовного. Це стан душі, коли вона осяяна світлом вдячності не лише від людей, а і від самого Творця. Саме таку нагороду отримують ті, хто віддав життя заради інших.
Карма і закон справедливості. У духовних вченнях є правило: той, хто жертвує собою заради інших, прискорює свій духовний розвиток. У теософії це називається кармою милості. Це означає, що душа воїна не відпрацьовує суворих кармічних боргів, а навпаки, отримує можливість швидшого піднесення у вищі світи. Жертва воїна є проявом безумовної любові, і саме ця любов стає ключем, що відкриває двері до світла. Тому ми можемо бути впевнені, у Всесвіті існує справедливість. Наші герої отримують особливу підтримку, адже їхній вибір був вибором любові. Зустріч душі героя у світі духів. У духовних свідченнях часто повторюється одна картина. Душу зустрічають ті, хто був їй найдорожчим. Це можуть бути родичі, які вже відійшли, або побратими, що загинули поруч. Але є і інше свідчення. Воїнів зустрічає духовна спільнота тих, хто в різні часи, у різних війнах також віддав життя. Це немов небесне братство, яке приймає новоприбулого з честю і вдячністю. В цю мить душа героя отримує глибоке розуміння сенсу свого вчинку. Вона бачить, що її смерть не була марною, відчуває врятовані життя, продовження роду, силу, яку її подвиг подарував країні. І ця істина приносить спокій та світло. Майк Ньютон у своїх регресіях описував сотні випадків душ, що залишали земне життя під час війни. Дуже часто вони не йшли поодинці, їх зустрічали цілі групи воїнів, які загинули поруч. Вони переходили разом, підтримуючи один одного. Це доводить, що навіть у світі духів зберігається братерство і солідарність. Ян Стівенсон та Джим Такер вивчали дітей, які пам'ятали минулі життя. Серед тисяч історій були і ті, де діти детально описували свою загибель на війні, називали імена, зброю, обставини бою. Це свідчить, що досвід воїна залишає глибокий відбиток у душі, але він не є прокляттям, радше випробуванням і частиною духовного шляху.
Раймон Моуді та Брюс Грейсон, досліджуючи досвід клінічної смерті, відзначали, ті, хто віддавав життя заради інших, бачили у світлі не осуд, а неймовірне відчуття любові та прийняття. Це виглядало як нагорода за їхню жертовність. Місія героїв у майбутніх втіленнях. Дослідження Майкла Ньютона показують, душі, які пройшли шлях воїна, у наступних втіленнях приходять із особливою місією. Вони стають миротворцями, вчителями, лікарями, провідниками, тими, хто об'єднує людей. Вони вже пізнали глибину жертви, тож у нових життях обирають шлях творення замість руйнування. Їхня місія не завжди легка, але їхній досвід робить їх сильними і мудрими. Душі наших захисників ніколи не зникають. Вони проходять через біль і світло, через зустрічі з рідними і наставниками, через очищення та відновлення, і зрештою знаходять справедливість у вищих світах. Для нас, живих, це знання має стати опорою. Ми маємо пам'ятати, жодна крапля крові не пролита даремно, жодна жертва не забута. Душі воїнів поруч із нами. Вони відчувають наш біль і вдячність, підтримують у темні хвилини, надихають боротися далі і нагадують, свобода завжди варта найвищої ціни. Їхній шлях – це не кінець, а продовження. Вони повернуться у цей світ у нових тілах, у нових долях, але ж з тією ж відданістю і любов'ю. Тому, схиляючи голови перед пам'яттю наших героїв, ми маємо знати, Всесвіт справедливий, їхня жертва стала насінням майбутнього, їхня душа вогнем, який ніколи не згасне. Подвиг героїв не згасає, він перетворюється на силу, що веде Україну вперед. Дякуємо, що були з нами на просторі свідомості. Нехай ці знання наповнять вас світлом, силою та вірою. Пам'ятайте, душа вічна, а шлях кожного з нас має глибокий сенс.
Підписуйтесь на канал, діліться своїми думками в коментарях і залишайтеся з нами, щоб разом відкривати таємниці життя, смерті та вічності. До нових зустрічей! Нехай світло і любов завжди будуть поруч із вами.